Голодна, друзі, як собака. Добре, що є все наварене. Гречку з печінкою нагріла. І просто зелень, два помідорчика, пів цибулинки, оливковою олією збризнула. Так, і цикорій. Добавляю чайну ложечку еритритолу, замінника цукру, такого, що має 0 калорій. Я попередньо виставила відео з перукарні. Можливо, когось цікавить, скільки я за це все заплатила. Тобто за стрижку, ну, трішечки уклали феном під піночку, за покраску, корекцію бров і манікюр. Це мені манікюр робила така Таня. Я теж до неї ходила довгий час. Потім, знаєте, переметнулася до других майстрів на гель-манікюри, але зробила висновок, що краще робити простенький манікюр. До речі, один нігтик, вона сказала, мені треба лікувати. Так, і скільки я заплатила за це все? 850 гривень. Знаєте, для жінки дуже важливо, коли вона щось для себе робить, коли вона себе любить.